Методологія «Будинок якості» являє собою систематизований шлях вивчення потреб і побажань споживачів через розгортання функцій та операцій у діяльності компаній із забезпечення якості на кожному етапі життєвого циклу створення продукту, який гарантує отримання кінцевого результату, що відповідає очікуванням споживачів. Він застосовується для перетворення вимог споживачів на параметри якості очікуваного продукту, а також для відповідності визначених параметрів вимогам до якості процесів планування, розробки, виробництва, вдосконалення продукту. Метод «Будинок якості» спрямований на забезпечення очікуваної споживачем цінності продукту за його мінімальної вартості. Даний метод було розроблено у Японії, і метою його було гарантувати якість із найпершої стадії створення і розвитку нового продукту. Отже, застосування методу передує процес визначення вимог споживача та цілей компанії та включає визначення передбачуваних вимог споживача, визначення рейтингу споживача для виробника, збирання побажань споживача, організація оброблення зібраних побажань, визначення рейтингу параметрів якості продукту для споживача. Далі здійснюється процес розгортання функцій якості. Він включає 5 наступних елементів. Уточнення вимог споживача за допомогою перших трьох інструментів управління, коли голос споживача, тобто його абстрактні вимоги до продукту, перетворюються на інтегральну цілісність продукту, коли вимоги споживача можуть бути виміряними. Задача цього етапу – визначити, що вимагає споживач від продукту, як продукт буде використовуватися споживачем.
Далі вимоги споживача перетворюються на характеристики продукту, які можна виміряти, параметри якості, тобто дається відповідь на запитання, як зробити. На третьому етапі здійснюється виявлення зв'язку між відповідними компонентами що і як за допомогою матричних діаграм, тобто між вимогами споживача та загальними характеристиками продукту. Далі проводиться вибір мети, тобто таких значень параметрів якості створюваного продукту, котрі будуть, на думку виробника, не лише відповідати очікуванням споживача, а й забезпечать конкурентоспроможність продукту у визначеному сегменті ринку. Останній етап характеризується встановленням рейтингу важливості компоненту «що», і на основі цих даних проводиться визначення важливості відповідних компонентів «як». Наведені 5 елементів є фундаментом будинку якості. Їх реалізація за допомогою матричних діаграм нагадує будівлю і тому отримала назву «будинок якості». Матриця містить у собі дуже важливу інформацію, необхідну виробникові для розробки нової моделі нового продукту, що враховує побажання споживачів, конкурентоспроможність продукту на ринку. Тому такий будинок якості називають матрицею планування продукту. Повністю розгорнута функція якості включає 4 етапи відстеження голосу споживача. Планування продукту, вимоги та побажання споживача за допомогою матричної діаграми трансформуються в характеристики продукту. За результатами дослідження ринку, аналізу побажань споживачів розробляється таблиця вимог до якості. Аналізуються і оцінюються вироби конкурентів і складається план по якості. Проєктування або розгортання продукту передбачає ідентифікацію найбільш критичних частин та компонентів створюваного продукту, що забезпечують утілення параметрів якості, установлених на етапі 1. Розробляється деталізований проект якості і підготовки операційного процесу, у якому параметри якості продукту перетворюються в характеристики та компоненти. Проєктування процесу передбачає ідентифікацію критичних параметрів кожної операції на послугу та методів їх контролю. За результатами аналізу на цьому етапі часто застосовується функціонально-вартісний аналіз. Розробляється план сервісного процесу.
в якому реалізується необхідна точність при мінімальних витратах. Затверджуються стандарти якості на вхідні елементи, на роботу персоналу. Крім того, важливим інструментом проєктування якості є методики аналізу втрат якості Тагуті. Метод аналізу втрат якості Генрі Тагуті базується на використанні функції втрат якості, які виробник має у зв'язку із необхідністю усунення дефектів та недоліків у діяльності. Обсяг такого роду витрат залежить від відсотку втрат на виробництво послуг, що не відповідає вимогам споживачів. Відповідно, при проєктуванні продукту слід врахувати наступне. Втрати якості можуть бути представленими як зміни визначеної мети. Якість і вимоги до якості повинні визначатись у продукті на етапі проєктування. Це дозволить мінімізувати загальні втрати в майбутньому на етапах виробництва та споживання. Ключові положення методики аналізу втрат якості, сформовані Тагуті, наступним чином. Суспільство має суттєві затрати, що пов'язані із низькою якістю продукту, представленого споживачу. Для того, щоб утримати свою частку ринку, компанії повинні постійно покращувати якість продукту. Покращення повинні зводитись до скорочення відмінностей між характеристиками виготовленого продукту і існуючим зразком. Погіршення якості продукції в n раз призведе до втрати споживачів даної компанії в n у квадраті раз. Якість продукту в більшій ступені визначається процесами проєктування та виробництва. Часто між розрахунковими параметрами і характеристиками якості продукту існує нелінійна залежність, яку можливо використовувати для зниження впливу різних параметрів на характеристики продукту. Дана особливість є характерною і для операційних процесів. Програма випробувань може бути використана для визначення групи параметрів, які знижують розкид характеристик продукту. Таким чином, використання функції втрат Тагуті дозволяє аналітичним шляхом визначити цільові орієнтири по підвищенню якості послуг і одночасному зниженні витрат за рахунок зведення до мінімуму втрат усіх видів. Даний інструмент використовується у комплексі з технологією будинку якості при проєктуванні продукції. Метод аналізу дефектів та недоліків являє собою технологію аналізу можливості виникнення дефектів та недоліків і їх впливу на споживача.
Дана методологія не передбачає вивчення економічних показників, в тому числі затрат, пов'язаних з низькою якістю. Його завдання – виявити саме ті недоліки та дефекти, які обумовлюють найбільший ризик для споживача, визначити їх потенційні причини і виробити коригуючі дії для того, щоб ці недоліки не проявлялися і таким чином попередити витрати на їх виправлення. Дана методологія не передбачає вивчення економічних показників, у тому числі затрат, пов'язаних з низькою якістю. Його завдання – виявити саме ті недоліки, які обумовлюють найбільший ризик для споживача, визначити їх потенційні причини і виробити коригуючі дії, щоб ці дефекти не проявлялися і таким чином попередити витрати на їх виправлення. Об'єктом аналізу процесів можуть бути показники послуг, процес виробництва, бізнес-процеси, процес сервісу. По результатам аналізу для розроблених коригуючих заходів складається план їх запровадження. Для цього визначається, в якій часовій послідовності слід впроваджувати ці заходи і скільки часу потрібно для проведення кожного із них. Через скільки часу після початку проведення заходу проявиться запланований ефект. Хто буде відповідати за проведення кожного із цих заходів і хто буде конкретних їм виконавцем? Де, в якому структурному підрозділі заходи повинні бути проведені, і з якого джерела буде фінансування даного заходу. На даний момент методологія аналізу широко застосовується в Японії, США, активно впроваджується у європейських країнах. Його використання дозволяє помітно покращити якість проєктування, в тому числі туристичних послуг.